Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилі Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. З першого січня в Україні стартувала кампанія з декларування доходів фізичних осіб. На Вінниччині майже сімнадцять тисяч громадян вже надали інформацію про свої доходи до фіскальних органів на суму понад сім з половиною мільярдів гривень. Скільки часу триватиме декларування прибутків фізичних осіб, які доходи потрібно декларувати та які категорії фізичних осіб в обов'язковому порядку мають це зробити? Про це та інше ми і будемо говорити з завідувачкою сектору інформаційної взаємодії Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області Таїсією Глімбоцькою. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Таїсію, у нашій студії.
Вітання мої також.
Як я сказав, з першого січня стартувала кампанія з декларування доходів фізичних осіб. Скажіть, загалом, скільки часу вона триватиме та які, можливо, проміжні результати ми маємо за два місяці її проведення безпосередньо на території Вінницької області?
Так, дійсно, це кампанія, яка проводиться щорічно вже впродовж багатьох років, тобто вона вже більшості громадян нашого краю відома. Вона починається з першого січня і триває, як правило, до першого травня. Це щодо тих, хто має обов'язок подати таку декларацію. Якщо ж, скажімо, ми говоримо про таку категорію платників, хто претендує на податкову знижку, то для них це триватиме до закінчення даного року.
Я говорив на початку розмови про сімнадцять з половиною мільярдів гривень. Ця сума збільшилася на сьогодні?
Е, ну, ну, дивіться, це цифри, які йдуть по Україні, це не Вінниччина. Що стосується декларування громадянами саме Вінницького регіону, то ми говоримо про те, що за перших два місяці ними вже задекларовано до сплати понад один мільярд і майже двісті тисяч.
Так.
Що стосується двісті мільйонів. Що стосується порівняння з минулими періодами, то поки що, ну, якби ми маємо результати за всю кампанію декларування, і в минулому році платниками було до першого травня задекларовано свої зобов'язання на суму понад п'ять і сім мільярда гривень.
Е, Поки що така сума, як мільярд, якби ніби мала, але ми говоримо, що лише тільки два місяці. І порівняно з аналогічним періодом минулого року, тобто теж два місяці, то вона е, майже не відрізняється. Тобто, що по кількості поданих декларацій, що по сумі, то вона практично е, майже співпадає з минулорічною кампанією декларування доходів.
Пані Таїсія, а які, в який спосіб можна подати декларацію про свої доходи, якщо ми говоримо про безпосередньо фізичних осіб?
Ну, на сьогодні податковий кодекс, який є головним документом, що регламентує правила декларування громадянами своїх доходів, говорить про те, що платник має вибрати один із трьох можливих варіантів надання декларації. Тобто може прийти особисто в податкову організацію і подати на паперових носіях, може це зробити через пошту з надсиланням, з вкладенням і повідомленням про вручення, описом про вкладені документи, які вкладаються, але тут треба зазначити, що граничний термін подання декларації через Укрпошту, скажімо, то е, закінчується трошки раніше, тобто треба подати за п'ять календарних днів до закінчення граничного терміну, тобто е, це виходить десь двадцять п'яте чи двадцять шосте квітня. І е, такий зараз уже якби поширений метод звітування – це електронна пошта, це електронний кабінет, але також треба пам'ятати, що для того, щоб подати декларацію, вона має бути підписана електронним ключем. Тобто йде ідентифікація таким чином особи, щоб не було жодних якихось зловживань, і таким чином людина підтверджує, що ті дані, які вона вказує в ці, в цьому документі, є правдиві, відповідають дійсності.
Скажіть, а як правило, в який спосіб передачі е, даних так і надають перевагу фізичні особи?
Переважає? Ну, на сьогодні вже це паперовий і електронний, тобто вони йдуть більш най-, найпоширеніші.
Мене цікавить, хто все ж таки згідно чинного законодавства має у встановлені строки подати декларацію про свої доходи, можливо, яких категорій фізичних осіб це стосується в першу чергу?
Так, дійсно, це громадяни, які впродовж попереднього року, тобто впродовж дві тисячі двадцять четвертого року, отримували доходи, і з них не було сплачено податки, хоча ці доходи не звільняються від сплати податків, або ж якщо це доходи були отримані не від податкових агентів, також мають обов'язок подати декларацію це іноземці, які отримали статус резидента і отримували доходи як в Україні, так і за її межами.
І обов'язок також є подавати декларацію, але там дещо також інші терміни. Це ті особи, які виїжджають на постійне місце проживання в інші країни, і вони також мають обов'язок декларувати доходи, отримані в межах України і за її межами.
А от законом про декларування розширено перелік декларантів, хто до нього потрапив принаймні з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, в порівнянні з минулими роками, так?
Зрозуміла? Ні, це, це інше декларування. Якщо мова йде про розширення коло тих, хто має подавати декларацію, це мається на увазі державні службовці, які подають декларацію як державні службовці. Там перелік такої, таких якби, категорій розширено, там і представники МСЕК, і В Л К, і так далі. А ми говоримо про...
Їх раніше не було в переліку, так?
Так, але це не та декларація, це декларація про державного службовця. А ми говоримо про декларацію, яка називається декларація про майновий стан і доходи. Тобто це декларація про доходи, які ми отримували і з яких необхідно буде сплатити відповідну суму податку на доходи фізичних осіб і військовий збір. Тобто це дещо інша категорія. Тут категорії тих, хто має подавати декларацію, не змінився. Тобто такий перелік, який був, такий і залишився.
Пані Таїсія, а є серед вінничан ті, хто задекларував мільйонні статки в порівнянні з минулими роками? Їх кількість зросла, хоча б ще двадцять років тому ми, це було дещо нове для нас, поява мільйонерів, а на сьогодні це, мабуть, звичайне явище, чи ні?
Так, так. Е, ну, дивіться, е, дійсно в нас є громадяни, які задекларували свої мільйонні статки. Якщо брати минулий рік, то за наслідками деклараційної кампанії таких було триста п'ятдесят одна особа. Якщо брати, скажімо, ще попередній рік, то там було двісті вісімнадцять таких осіб, і на даний момент за два місяці задекларували мільйонні статки сто п'ятдесят сім осіб вінничан. Але е, хочу звернути увагу про те, що мова не йде лише про таку категорію, як громадяни, тому що декларацію подають також і фізичні особи-підприємці, які е, мають свою діяльність. І тут е, декларування доходів у них е, декларуються якби доходи і витрати, але не всі, на жаль, підприємці ведуть витрати, тому деякі якби показують, можна сказати, свої обсяги операцій всіх, які вони провели. Тому е, говорити про те, що це саме чисті доходи, які отримані громадянами, так не можна. Тобто це і громадяни, і підприємці сюди попадають в цю категорію.
Скажіть, а яку відповідальність несуть особи, які у встановлені строки не подали декларацію про свої доходи?
Дійсно, є певна відповідальність, вона також встановлена як нормами податкового кодексу, так і адміністративним кодексом. І таке порушення, якщо людина, та, яка була зобов'язана подати декларацію до першого травня, не виконає такий обов'язок, то понесе відповідальність у вигляді сплати штрафу в розмірі триста сорок гривень – це за перше порушення, тисяча двадцять гривень – це за повторне порушення. Ну і, звичайно, є ще адміністративна відповідальність, яка становить від трьох до восьми розмірів мінімальної, прожиткового мінімуму. Так вона йде.
Ми говоримо про подання декларації про прибуток, а якщо інформація неправдива, вже цим займається інша структура.
Ну, звичайно,
Ви подаєте відповідні відомості, чи це вибірково відбувається?
ні, ми говоримо про те, що громадяни е, ну, мають обов'язок бути свідомими, що податки формують бюджет країни, відповідно, ці кошти направляються потім на необхідні видаткові е, частини, тобто це і фінансування армії і так далі. Якщо людина це робить усвідомлено, усвідомлено уникає сплати податків, то є інші структури, які займаються тим, що вони відслідковують інформацію, співставляють, аналізують і, відповідно, потім якби мають певні претензії до такої особи. Задача податкового органу – це допомагати насамперед людям, щоб вони були чесними перед державою, тобто роз'яснити, показати, розказати. Для цього в нас створені гарячі телефонні лінії, є центри обслуговування платників, де можна отримати консультацію. У нас є структури, які допомагають платникам, тобто це центри і так далі. Крім того, на наших сторінках у мережі Facebook, на сайті є дуже багато різноманітної інформації, яка допомагає платнику зрозуміти, як діяти в тій чи іншій ситуації, як використовувати ці законодавчі норми. Тобто, насамперед ми націлені на те, щоб платник сплачував, був чесним і, відповідно, не мав потім ніяких, ну, не ніс ніякої відповідальності, так, не мав жодних проблем.
Проблеми так. Попередньо ви сказали, що відповідні доходи фізичних осіб, які декларують свої статки, держ... держава знімає відповідні податки та збори. Скажіть, а хто з декларантів може претендувати на податкову знижку та що береться до уваги під, до уваги під час її нарахування?
Угу. Ну, е, у нас дійсно передбачено податковим кодексом те, що громадяни, які несли протягом звітного року певні витрати, вони мають право претендувати на податкову знижку. Тобто це Фактично їм відшкодовується частина сплаченого ними податку на доходи фізичних осіб із сум заробітної плати. Тобто на що звертати увагу? Насамперед на ті витрати, які дозволено включати до податкової знижки. Це витрати на навчання, це витрати на страхування життя, це витрати, які стосуються отримання репродуктивних послуг, це витрати на переобладнання автомобіля, це витрати за іпотекою або на придбання житла. Тобто ті кредити, які отримуємо, там ми маємо право претендувати на відшкодування певного відсотка, відсотків по кредиту, скажімо так. На що тут треба звертати увагу, це те, що таке відшкодування провадиться насамперед резидентам України, тобто іноземці не мають права претендувати. Що стосується також доходу, який отримує така особа, він має бути у вигляді офіційної заробітної плати. Чому? Тому що мова йде, знову ж таки повторюся, що мова йде про часткове відшкодування сум сплаченого податку на доходи фізичних осіб. Якщо людина отримує заробітну плату в конверті, то, звісно, з її зарплати ніякий податок не отримувався, не перераховувався, тому і така особа не має права претендувати на податкову знижку. Не мають права претендувати ФОПи різних форм, тобто платники єдиного, загального податку і так далі. Не мають права претендувати на податкову знижку особи, які отримують грошове утримання також. Тобто законодавець передбачив, що дохід у вигляді зарплати – це є ну, одним із основних елементів, який дозволяє право на, на таке відшкодування.
Пані Таїсія, а от громадяни, що переїхали з інших регіонів і мають статус внутрішньо переміщених осіб, у яких випадках вони зобов'язані декларувати свої доходи?
Ну, вони не відрізняються від е, інших громадян України, тобто статус внутрішньо переміщеної особи е, тут ніяким чином не впливає. Якщо такі громадяни отримували, знову ж таки, доходи, які е, не підлягали в момент їх виплати оподаткуванню, але вони не звільнені згідно норм податкового кодексу, якщо вони отримували іноземні доходи, якщо вони отримували доходи не від податкових агентів, то вони мають обов'язок задекларувати ці доходи і ніяких...
Тобто він проживає тимчасово на території Вінницької області, І він все ж таки зобов'язаний подати декларацію.
Якщо він отримував доходи, то так, звісно, тут немає значення, де на даний момент проживає людина. Ми маємо таку можливість так сьогодні обрати місце проживання Вінницьку область, завтра, наприклад, в місті Києві, післязавтра в місті Одесі чи в якихось інших регіонах. І це не впливає на, на те, яким чином ми маємо виконати свій обов'язок перед державою. Тобто держава передбачає про те, що всі платники податку на доходи фізичних осіб повинні сплачувати податок з тих доходів, які передбачають такий, такий порядок оподаткування, відповідно, мають звітувати. Все це, все це є в нормах податкового кодексу чітко прописано.
Що ж, дякую вам, пані Таїсі, за розмову. Час ефіру добіг кінця, а слухачам <clears throat> нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю завідувачки сектору інформаційної взаємодії Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області Таїсії Глімбоцької. Йшлося про особливості цьогорічної кампанії з декларування доходів фізичних осіб. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.